Кіноефект, так ненадовго. Прийшла зі спорту, кауч. Треба завтра голову мити, приводити себе до порядку. Післязавтра йду в Біщади по суниці і по ці трускавка, це суниця. Ні, це клубника. Їду по черницю, ще в селі хочу заїхати. Коротше, я втомлена від того, що тут час іде просто надто швидко. Просто над, над, над швидко. Безалкогольне пиво. У мене рибка, кальмари. Українського походження все. Просто не знаю, таке <clears throat> особливо, коли в корки попадаєш. Ой. Коротше, тут такі правила, от дебільні, от насправді. Ну, у нас в ПДР, ви не лякайтесь, ластюшку, це я її так обстригла. Це в мене такий був настрій, я її так обстригла. Серйозно? Отак. Ви маєш шерсть отак неї. Оп. І у тебе вся шерсть її котяча в руках. Я так обстригла її, а потім машинкою повністю обстрижу. Шерсть випадає в кицьки, вона така стара, вона по всій кімнаті. Короче, капець. Тут у нас, як в ПДР в Україні, в принципі, в Польщі, я впевнена так само, що учасниками руху є ті, хто керує машиною, ті, хто переходить дорогу, ну, там велосипедист, а це всі, ну, всі відповідальні, ну, беруть участь у цьому, господи, ну, у правилах дорожнього руху. Всі. Коротше, я заїхала до Тані, їду. Їде машина. Я так, також виїжджаю. Моя була помилка, що там був односторонній рух. Там був об'їзд. Коротше, ладно. Тут моя була помилка.
Коротше, бо ця машина велика приїжджає, я рухаюсь вперед дуже повільно, там, ну, мабуть, і 20, ну там зовсім мінімальний рух був просто. Коротше, вибігає якийсь алкаш, починає на мене кричати, типу, ну що, типу, мов, ну, типу, що я не бачу, що людина йде. Як я його можу бачити, якщо там машина виїжджає, я виїжджаю, там із угла він виходить, тупо починає. Реально. А це Польща мене реально роздражає, що люди, ну, вони не беруть відповідальність за себе. Вони, коли переходять дорогу, вони мають. Боже, я не можу. У мене коли жирне волосся, я ненавиджу це. Вони, ну, мають відповідати як ті, хто керує машиною, автівкою, так і ті, хто ходить. Переходить дорогу. Він має впевнитися в тому, що безпечно тоді переходити. Коротше, я поїздила, безпонтово сходила в банк. Хотіла племіннику перечислити гроші, тому що закінчення школи. Банки працюють до 5 години, а сама каса, щоб перекинути гроші, до 16:30. Мені не вистачило 10 хвилин. Каже, що ви запізно приїхали. 10 хвилин. Вже все закривається, всі це закривається. В Польщі дуже швидко день закінчується робочий. А так день просто він от летить, як я не знаю. Я не знаю, як тут цей знаходиться географічний полюс в такій точці, де просто в Польщі час, ну, немає часу ні нафарбуватися, нічого. Пиво безалкогольне, тому що п'ю таблетки. Коротше, капець. Зайнялась спортом, сьогодні побігала, на машині поїздила, попрактикувала. І зараз ляжу. Не знаю, коли цей ремонт роблю, щоб в мене все тут чорне було повністю. Вже прийшли, до речі, штори. Карніз поставлю, щоб розділяло кухню від кімнати.
Буде така заслона чорна. Жалюзі чорні, штори чорні. Надіюсь, я не буду спати вже в масажному кабінеті на підлозі. Коротше, якось так. А потім записуюся на масаж по-дебільному. Я зібралася бігати, я пішла бігати. Далі в мене свій план зустріч з Тетяною. Ну, масаж. Надіюся. Я сама привчила клієнтів, що можна на терас. Сама. Треба відвикати, може, на завтра. Просто міняти плани. Ну, я собі вже бачу, що в мене нема замовлень, нема заказів, замовлень. Я собі доколи. У мене тут не прибрано, шкаф маленький, коротше, дитячий, все таке малютке. Таня хоче виняти, ну, дивилася мешкання в Кракові, коштує дві, зараз буде назад шкребтись. 2700. Це на хвилинку 27 тисяч гривень. Були вибори президента. Вибрали там якусь Навроцьку чи не знаю, не пам'ятаю чого. Блін, а мені так подобався попередній. Реально. Побачимо. Рейтинг був в плані Дуда багатьом подобався українцям. І поляки самі писали. Ну що, не хочу нічого лишнього говорити про цього президента, який прийшов. Коротше, вже меми в інстаграмі, що українці сідають в Візер і летять з Польщі. Аж самі перехотілося тут бути. Коротше, якось так. Завтра буду голову мити, буду складати кругом все. І зараз розстелюся і буду сидіти оглядати рілси Інстаграм.
Дуже довго стоять піони. Квіти попирскала на балконі. Тут треба прибрати. Холодильник не працює. Половина холодильника, там, де заморозка, не працює, тому що тут жила 12-12 років одна кобєта, і вона поламала пластик. Може, воно якось з віком там поламалося. І погано закривається холодильник, там постійно ось такий лід. Я хочу достати індичку для сластюшки. Вона не любить, щоб двері були закриті. Ну, добре, страшно так стоїть. І вона не любить, щоб були двері закриті. Фу, господи. Хотіла відкрити цю морожарка, це на польській мові морожарка — це морозилка. А не <laughs> можу достати індичку, щоб сластюшки дати, тому що все льодом. Треба змінювати. Перше, не прилягає абсолютно. По-друге, полички чи розвалені пластикові. Коротше, капзда. Я сьогодні бігала, я сьогодні тренажерилась. Завтра вранці буде видно ефект. Сушена рибка, не знаю. Ну, в принципі, не сильно там калорійне. Таке, типу, смаколики, чи ні. Солене. Не солодке. Всі кажуть, корисно. Так, все. Піду я стелитися.